Як вирізати дюрку в покришці, дивіться. Е, якби не сабельна пилка, я не знаю, ну я, напевно, тут би вмер. Хто скаже, що це можна ножом вирізати, не можна це ножом, того що воно тут, виходить, я поправив, дивіться, все шуриком свердлити. Де? Я не можу свердлом по металу його просвердлити. Воно тут, виходить, дуже грубелене і тут металічна каляна проволока. Чесно, крім сабельної пилки, другого інструменту я не знаю, який може це зробити. Це, виходить, трубу мені треба прокласти під низом, а це в мене яма. Я ж не буду зараз розбирати колесо витягати, тим більше, навіть якщо витягну, все одно мені треба його просвердлити. А цією пилочкою, ну, минути три-чотири, може, я різав, ну вона нагрілася трындець. Е, акумулятор один чотири амперний моментом сідає, воно так зажимає, що просто нереально витягнути. Я не знаю, як вона бідна ріже тут. Може, кому треба буде е, різати покришку від фури. І, чесно, лучшого інструменту, як сабельна пилка, нема. Болгаркою, чесно, ви так не відріжете. Я різав вже, був пробував болгаркою, це убійство для болгарки і для того, хто ріже. Так що є такі моменти, де сабельна пилка — це просто незамінна річ. І це при тому, що це не сама потужна модель, це така е, середня. Є слабші, але це середня. Ну ріже бомбезно просто.